Сьогодні ми з вами відмалюємо власне тризуб з використанням масивів Scratch. Тобто ми раніше малювали з використанням, власне, також у нас були в Python власне кортежі. Сьогодні ми також попрацюємо, намалюємо це все в Scratch і використаємо також для цього власне масиви. Тобто ми будемо в масивах зберігати координату X і в окремому масиві будемо зберігати координату Y. Ну, дивіться, точки у нас є. Тобто перша точка — це у нас X, друга точка — це у нас Y, власне. Тобто, дивіться, ми малюємо це наступним чином. Тобто ми малюємо від точки А, ось таким чином. По точках, так, ось так, ось так, ось так, так, і зупиняємося в точці Б. Тобто спочатку ми переходимо в точку А, і з точки А в точку Б малюємо ось таким чином, проходимося. Координати всі є на екрані, ви бачите, тобто і в точці Б ми закінчуємо малювання. Ну, давайте подивимося, як це можна в Scratch реалізувати. Тобто в мене вже є заготовлений проєкт. І зараз ми також зробимо все це з вами також і зробимо також і окремо, так? Тобто зробимо також з нуля. Тобто я показав, як це працює. Так, ось таким чином, бачите, у нас котик малює. Тобто у нас є два масиви. Тобто ми задали сюди числа наші, тобто ось ці, які тут є. Ну, я власне, для зручності взяв числа, тобто у нас тут є координати x та y, я просто задав окремо x, окремо y, просто треба бути уважним, щоб все було добре, щоб нічого там не забути. Так, ось наш виглядає ось так скрипт. Бачите, як він спрощується, тобто якщо просто писати команди одна за іншою, да, тобто перемістити x, то це буде там великий такий скрипт. А тут ми, <clears throat> бачите, виконали використанням масивів, дуже це просто. Можна їх навіть скрити. Бачите, ось так ось ми скриваємо. Так, ну давайте тепер створимо, власне, такий проєкт з нуля. Так, я зараз вийду зі свого аккаунта. Так, і давайте створимо, власне, з нуля. Так, створюю, власне, проєкт. Так, ну, <clears throat> нехай так і буде. Так, котика давайте нашого трошки зменшимо. Так, нехай буде у нас 50, наприклад. Так, і давайте також сюди підключимо бібліотеку для малювання олівець. Так, підключаємо її сюди. Так, у нас також є події, коли натиснуто. Так, і давайте, власне, дістанемо також очистити все. Так, надати олівцю колір. Давайте надамо колір якийсь синій, нехай буде. Нехай буде синій колір. Так, і давайте розмір олівця, нехай буде у нас, наприклад, задати розмір олівця, нехай буде, наприклад, у нас 5. Так, і давайте підняти олівець, також задамо підняти олівець. Тепер давайте створимо, власне, наші масиви. Так, переходимо в змінні. Так, створимо ще змінну i, тобто це у нас буде змінна індексу, яка буде у нас, власне, щоб ми могли звертатися до елементів масиву. Давайте створимо ще змінну i. Так, ось таким чином. Нехай вона буде. І також створити, тут є у нас створити список, створити масив, створити список, це одне і те саме. Переходимо створити список. Так, давайте створимо, нехай буде у нас, наприклад, x координати, тобто ось так називатися. Тобто тут у нас будуть точки x в одному масиві. Так, а в іншому у нас будуть точки y. Пишемо y координати. Ось так.
Так, у нас два масива з'явилося, тобто, бачите, все у нас вже є. Тобто, давайте тепер їх наповнимо числами. Тут треба бути уважним. Так, давайте, власне, я трошки все сюди передвину. Так, і давайте ось так, щоб нам було видно. Так, ось так зробимо. Так, давайте зараз ось таким чином. Так, і давайте наповнимо наш масив. Тобто, дивіться, у нас перша точка 0. Так, 0. Друга точка 0. Так, потім мінус 30. Мінус 30. Так, мінус 70. Мінус 40. Мінус 70. Мінус 70 знову. Мінус 30. 0. 30. 70. 70. 40. 70. 30. 0. Так, один масив ми наповнили, 16 точок, тобто все у нас наче правильно. Ну, перевіримо трошки, може, дещо загубили, ну, я думаю, все нормально повинно бути. Так, дивіться, у нас перша точка 120 і так далі. Дивимося тепер на друге число. Бачите, ось на ці числа, на друге число тепер дивимося. Так, 120, 30, 0, 30, 60, 90, 0, 0, мінус 30, 0, 0, 90, 60, 30, 0, 30. Ну, наче все вірно, наче ми ніде не помилилися. Ну, будемо сподіватися, що все у нас добре. Так, це у нас вже 17, нам не потрібно. Так, ну давайте поставимо, щоб вони нам не заважали. Бачите, у нас тут є ми масив список наповнили один список, і інший також список наповнили. Так, давайте тепер програмувати. Так, ну що нам потрібно? Нам потрібно перейти в першу точку. Дивіться, у нас тут буде. Давайте повернемося до малюнка. Тобто нам треба в точку А переміститися і потім малювати з неї. Давайте так і зробимо. Так, тепер дивіться, ми беремо команду рух, перемістити. Давайте також так, підняти олівець ми вже вибрали. Так, перемістити в XY. І дивіться, у нас буде, звертаємося до першого елементу масиву. Так, беремо тепер елемент, так, з координати X, і, власне, з x-core, тобто, власне, з першого масива і з другого. Да? Тобто Y ми беремо, тобто X, відповідно, з першого беремо з x-core, Y беремо точку з y-core. Да? Тобто ми так назвали. Так, ось таким чином ми переміщуємося. Так, ну давайте виконаємо. Бачите, кіт у нас вже перемістився, все класно, все працює. Так, давайте задамо також нашу змінну i. Давайте надамо їй змінну. Так, надати змінну i, давайте надамо їй одиничку. Так. І тепер опускаємо олівець.
Так, опустити олівець команда, щоб він вже малював. Тобто ми підняли, щоб він не малював спочатку. Так, а тепер відпускаємо назад. Так, дивіться, тепер у нас тут опустити олівець. Так, повторити, дивіться, тепер давайте виконаємо команду. Так, знайдемо власне керування. У нас буде команда повторити скільки-то разів. Так, ну повторити нам, звісно, потрібно, поки у нас є точки. У нас 16 точок, і нам просто потрібно виміряти довжину масиву. У нас тут є довжина масиву. Ну, у нас, дивіться, xCore і YCore у нас однакові мають довжини, тому ми можемо взяти або xCore, або довжину або першого масиву, або другого. В принципі, вибираємо довжину, ну і 16 разів, звісно, повторюємо. Так, тепер давайте переміщуємо. Так, робимо переміщення. Так, тепер беремо команду перемістити. Так, і давайте також візьмемо власний елемент. Так, у нас тут є змінний елемент. Так, ага, тут я не ту взяв на 10 кроків. Давайте візьмемо перемістити в XY. Угу. Так, ось такий елемент. Так, давайте я просто здублюю. Так, дублювати. Так, і тут у нас буде елемент. Так, тут у нас XY. Так, задаємо також Y. Так, ну він вже пішов, бачите, малює, <laughs> ну ще не те, що потрібно. Так, давайте також змінимо. Тепер дивіться, нам потрібно змінювати нашу також змінну i на одиничку. Тобто це наш індекс, по суті, так, змінимо. Зміна i на одиничку змінюємо, тобто збільшуємо на одиничку. Так, і сюди додаємо також замість одиничок, додаємо також значення змінної. Ось таким чином надаємо їх сюди. Так, ну і власне ми очищаємо. Так, ну наче все у нас добре, давайте спробуємо. Зараз і подивимося, чи все ми вказали вірно. Тобто, якщо щось не так, то буде криво малювати. Давайте подивимось. Так, все вірно, бачите, ось таким чином у нас намалювався. Так, наш, власне, тризуб, тобто фігура, можна, в принципі, будь-яку фігуру малювати аналогічним чином, тобто ви можете на папері, власне, накреслити будь-яку фігуру, розмітити. Тобто система координат, в принципі, відповідає, власне, декартовій. Тобто у нас максимум у нас, власне, 180, мінус 180 по y, і 240 у нас по x, і мінус 240, тобто 200, від мінус 240 до 240 це у нас по x змінюється. Тобто ось в таких ми можемо межах працювати. Так, і давайте задамо також деяку затримочку, щоб подивитися, що він дійсно малює. Так, давайте перейдемо тепер керування, і у нас є затримочка. Так, ось така невеличка. Так, давайте запустимо знову. Запускаємо. Угу. Так, котик пішов. Так, ну замість котика, звісно, можна задати, там можна інший спрайт, можна намалювати, можна ручку задати там якусь там. Ну, в принципі, я вже котом малюю, тобто <laughs> вже я залишив як є. Так, ось так, бачите, намалювався. Так, ну можна ще також, щоб було все добре, можна також, наприклад, сховати оці масиви, і у вас буде малювання, бачите, ось таким чином. Тобто код маленький, в принципі, виходить, як ви бачите, так? Тобто, дивіться, код компактний досить. Тобто, якщо ви просто використовували лінійне програмування, так, тобто кожну команду за командою, То, звісно, було б, скажімо так, у вас би код розрісся трошки, да, був би там на декілька екранів. Так? А зараз у нас, бачите, ось такий елегантний, компактний код. Ось для таких цілей можна використовувати, власне, списки, ще називаються масиви, тобто це одномірні масиви або списки. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу.